Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».
Два найбільші винаходи, які дозволили медицині перемогти інфекційні хвороби, це санітарно-гігієнічні норми і антибактеріальні препарати. Але якщо санітарія цілком надійно виконує покладені на неї завдання, то з антибіотиками все зовсім не так просто. Коли ж є сенс приймати ці препарати і з якими проблемами можна зіткнутися в процесі лікування, сьогодні ми будемо говорити з президентом громадської організації Асоціації сімейних лікарів Житомирської області, завідуючою організаційно-методичним кабінетом обласного медичного центру здоров'я та спортивної медицини Вікторією Івчук. В сучасному світі, я думаю, що немає людей, які б не чули таке слово, як антибіотик. Це лікарські засоби, які врятували від смерті мільйони людей. Поки антибіотиків не було, люди дійсно вмирали від будь-якої самої навіть нескладної інфекції або ж простудних захворювань. Але мало хто знає, що ж це таке антибіотики і як вони діють на організм. Давайте з цього і почнемо нашу розмову.
Ну, антибіотики – це ліки. Це група природних напівсинтетичних органічних речовин, які здатні руйнувати мікроорганізми. Але які мікроорганізми можуть руйнувати або пригнічувати їх ріст антибіотики? Це бактерії, гриби або якісь еукаріоти, але не віруси ні в коєму разі, і не пріони. Пріони – це взагалі вважається, що це є неживі істоти, але хоча їх розглядає мікробіологія. І саме звернемо увагу на бактерії і гриби, тому що насправді дія безпосередня є антибіотиків саме на ці проблеми. Хоча є антибіотики, які застосовуються і в онкології, які мають такий вплив на клітину, яка вже змінила свою функцію до онкологічної, і вони вбивають таку клітину. І вони ще називаються онкологічними антибіотиками і застосовуються в онкології.
Останнім часом дуже багато людей, в тому числі і медики, стали сприймати антибіотики як панацею від багатьох хвороб, адже вони дуже швидко вбивають будь-яку інфекцію і термін лікування при цьому значно скорочується. Настає одужання, але чи так це насправді?
Ну, насправді, дійсно, антибіотики мають е, своє застосування. Діючи на мікроорганізм, вони його, можна сказати, забирають із середовища, яке підтримує запальний характер. Коли немає причини, відповідно, захворювання закінчується. Але не все так просто. На сьогодні застосування антибіотиком набуло дуже такого неконтрольованого, безцільного, і навіть фраза «ну, пускай поп'є, а що буде?», прикроємося не мають мати місце взагалі в лікуванні захворювань, які викликані просто вірусами, які не можуть бути застосовані при цій ситуації. Але ще хочу сказати, знаєте, таку річ, що взагалі антибактеріальні засоби – це дуже широка така група препаратів. В них саме входять антибіотики, тому що є антибактеріальні засоби, які по факту являються не антибіотиками, але вони все ж таки діють на якийсь певний мікроорганізм, але не на віруси, ще раз повторюю, а саме на клітинний рівень бактерій або грибів, або мають вплив на інші клітини, які є в організмі.
А що таке антибіотики широкого спектру дії?
Є вузький спектр дії і широкий. Вузький – це той, який покриває таку сферу, яка характеризується окрасом тих бактерій за Ціль-Нільсеном. Вони або грам-позитивні, ці бактерії, тобто якщо їх знаходять, вони фарбуються і відповідно кажуть, це грам-позитивні, вони фарбуються так, це грам-негативні, вони фарбуються так. Тобто за цим розподілом фарбування саме і розрізняють грам-позитивні і грам-негативні бактерії. Відповідно, засоби, які застосовуються, вони впливають або на грам-позитивні бактерії, або на грам-негативні. То саме розділення оці – це вузькість їх дії. Широкого спектру вони покривають і грам-негативні бактерії, і грам-позитивні.
Хоча антибіотики налаштовані насамперед на знищення бактерій, але ж вони все одно токсичні для нашого організму. Вони, ну, практично отруюють наш організм. Які органи страждають в першу чергу?
Казати, органи страждають в першу, чи в другу, чи в останню чергу, так взагалі не можна, тому що кожний антибіотик має вплив на свій спектр тих тканин, які він може зачепити. Але взагалі виділяють групи побічних реакцій, і такі групи є різного впливу, тобто вони можуть впливати на весь організм, тобто один із системних впливів – це імунітет. Якщо брати саме розуміння, що після того, як людина пропила курс антибіотикотерапії і вона фактично видужала, то наслідок зміни імунної системи після прийому антибіотиків тягнеться до місяця. Такий шлейф імунної зміни. І клітинний, і гуморальний імунітет зменшуються, тому що вбиваються клітини не тільки ті, що потрібно вбити насправді, або зменшується їх ріст, а також пригнічуються клітини, які відповідають за потрібні процеси в організмі, які відповідають за вироблення антитіл і захисту від інших бактерій. Таким чином, після прийому антибіотиків можна навіть таке побачити. Особливо, якщо це був повний курс, сім-десять днів, можливо, після якогось тяжкого захворювання, пацієнт ще не встиг вичухатися від одного, він зразу вскакує в інше захворювання. Тому що саме первинна ланка гуморального імунітету і клітинного знаходиться на верхніх дихальних шляхах. І слизовий цей бар'єр саме після прийому антибіотиків, він набагато-набагато зменшується. І через то організм стає незахищеним. Приведу такий приклад. В нас обслуговуються спортсмени, Дітки від шести до дванадцяти років, це найбільша така когорта дітей, вони приходять до нас для поглибленого медичного огляду, для продовження заняттям спорту. І після хвороби через два тижні вони приходять і обов'язково здають аналіз крові і аналіз сечі. Так от виявилося, що діти, які перенесли захворювання, наприклад, на бронхіт, на пневмонію і приймали курс антибіотиків повний, з такою дозою достатньо, можливо, навіть і два антибіотики в деяких випадках, в них лейкоцити, це клітини крові, які відповідають за захист організму, вони дуже знижуються. Навіть таке враження, що ці діти отримали хіміотерапію по такому порівнянню, якби вони дійсно були онкохворі. Наслідок лишається дуже серйозний. І порушення такі, як саме в клітинній формі крові, це дуже серйозні речі. Ще хочу сказати про стан печінки. Так само потрібно печінці переробити, тобто гепатотоксичність є, страждає кишківник, страждає серцевий м'яз, тому що все ж таки дія речовини, яка не природня людському організму, циркулює в крові, залишається якийсь слід в тканинах, і вони або затримують свій розвиток, або не відновлюються в повному такому стані, як вони мають бути.
Я знаю, що часто терапевти і педіатри поряд з антибіотиком призначають пропивати йогурти для того, щоб підтримувати мікрофлору кишківника. Для чого це ще робиться? Для того, щоб трошечки підтримати організм і не дати імунній системі взагалі зруйнуватися.
Ну, я не можу сказати, що взагалі так огульно мають бути призначені ці пробіотики, як ви сказали, йогурти і лактобактерії, які входять в склад таких препаратів. Ці пробіотики мають своє місце призначення. Будь-який лікарський засіб, якщо він дійсно лікарський, не БАДи, там, ніякі там інші речовини, які додатками є до харчування, а саме лікарські засоби, вони мають чітке прописування своїх місць призначення. Тому, якщо ми говоримо про паралель між антибіотиками і пробіотиками, є пробіотики, які дійсно по факту приймаються тими пацієнтами, які вживають поряд антибіотики. Але є такі засоби, які немає сенсу просто приймати. Це говорить про що? Наприклад, якщо жива бактерія, то і лакто або біфідо групи, потрапляючи поряд з антибіотиком, який вивільнюється в тому самому кишківнику, в тому самому місці, де живе ця бактерія, він її так само знищить, як і все інше, то, що там є. І сапрофітна флора, яка нечутлива до тих антибіотиків, вона буде процвітати. Це така флора, яка є умовно патогенною, яка тільки при певних ознаках може проявити себе в патологічному стані такому, що викликає захворювання. Це, наприклад, дрожжева флора грибків, кажуть, молочниці, да? Вона є сапрофітною флорою, але якщо велика кількість антибіотиків вживається, саме ця флора піднімає голову, так як вони не діють, наприклад, на дріжджові грибки, і відбуваються процеси витиснення нормальної флори цією сапрофітною, умовно-патогенною флорою. І виникають такі стани. Після антибіотиків ці стани треба нівелювати якимось чином. Тобто потрібно приймати дійсно пробіотики і відновлювати той баланс мікрофлори, який мав бути при нормі.
Сьогодні дуже багато говорять про те, що часте і безконтрольне застосування антибіотиків призводить до розвитку резистентності. Скажіть, яким має бути мінімальний курс прийому антибіотиків для того, щоб не розвивалася ось ця резистентність?
Неправильне питання, тому що курс є в кожному випадку різний. Він залежить від важкості хвороби, від захворювання, саме яке відбувається у пацієнта, від інших багатьох випадків. Але прописує курс лікар. Безконтрольне вживання, як ви дуже добре зауважили, це та крайність, від якої фактично на сьогоднішній день страждає населення всієї планети, тому що при застосуванні нераціональному, застосуванні неправильних доз, неправильної кратності, неправильної тривалості, як ви зауважили, що мінімальне. Ні, нема такого мінімального терміну прийняття антибіотиків. Є термін, який має задовільнити стан, який є важкий, середній, легкий стан. Відповідно до цього стану і має бути призначення. Якщо ж навіть є якісь сумніви, є до кожного засобу інструкція, в якій також прописується доза, яку має приймати пацієнт згідно її маси тіла, має бути розраховано. Це дуже важливо, тому що ми іноді не дотримуємося цих от відповідностей з інструкцією, не розраховується по масі тіла той самий антибіотик. І вважається, що от вони, напевно, дуже велику дозу мені виписали, треба мені менше зробити. Тобто недотримання оцих рекомендацій сприймається організмом таким чином, тому що є антибіотики в низьких дозах, наприклад, деякі, які мають на бактерію різний вплив. В високих вони їх вбивають, а в низьких вони затримують їх ріст. Фактично, пропивши антибіотик, а потім ще подумавши, щось мені дуже багато назначили, поп'ю я трошки менше, мені вже краще, зривається процес, і на цьому етапі бактерії активно починають спочатку гинути, потім починають адаптуватися до тих умов, в яких вони стали. Вони змінюють свій генотип таким чином, щоб виробити в себе гени, які б антибіотики на них не мали впливу. Тобто захист виробляють. Цей захист пізніше виливається саме в те, що ви сказали, в резистентності або стійкості до антибіотиків, тобто нечутливості. Антибіотики приймаються, а бактерії все рівно, чи є той антибіотик, чи не є. Це не тільки проблема в медицині, це проблема скрізь. В сільському господарстві це дуже широка проблема, тому що насправді сьогодні застосування антибіотиків в сільському господарстві набуло дуже широкого значення. І добре, якби це були якісь примітивні антибіотики, але застосовуються антибіотики, які насправді сьогодні мають рівень спеціалізованої допомоги, тобто це антибіотики резерву. На сьогоднішній день такі антибіотики, якщо вводяться безпосередньо тварині, або там свинці якісь, або чим курочкам, чи кому там вводять вони, досягають якогось там також імунного статусу, щоб вони там не захворіли в певний момент прийому, але в тканинах цих тварин залишається все ж таки слід цих антибіотиків.
Відповідно, вживаючи цю їжу, ми вживаємо частинки тих антибіотиків. Ця доза недостатня для нашої дії, але вона є. Таким чином, бактерії, відчуваючи скрутний такий стан при дії цих частинок, вони починають змінюватися. І от тут якраз таки дуже велика серйозна проблема, тому що насправді резистентність на цьому рівні саме до тих високоспеціалізованих антибіотиків, які надають допомогу в третинному рівні, обласній лікарні, стаціонарна допомога, невідкладна допомога, це рівні, де має бути дія безпосередня і швидка. А виходить так, що ці антибіотики вже не чутливі. Туберкульоз так само. Це є застосування препарату, який насправді сьогодні втрачає свою чутливість до бактерій туберкульозу. І резистентність, і мультирезистентні форми туберкульозу – це дуже серйозна проблема на сьогодні.
Я знаю, що в лікарнях зараз для того, щоб призначити якісь антибіотики, навіть проводять аналізи, які краще підібрати для того, щоб пролікувати ефективну людину.
Ну, обстеження відбувається таким чином, що забирається до початку призначення будь-якого антибіотика матеріал, який має відношення до обстеження, або це береться посів якоїсь тканини, або беруть кров на обстеження і стерильність. Тобто ці моменти сіють і пізніше вони встановлюють саме чутливість до тих чи інших антибіотиків, перелік яких уже визначений. Результат, звісно, трошки запізнюється, тому що він вважається третій, сьомий день. А на якомусь етапі лікування насправді цей процес дуже важливий, тому що почавши лікування в перших сорок вісім годин, наприклад, в перші двадцять чотири години, або в перші шість годин, або навіть в першу добу, в першу годину, це зовсім інші результати. Тобто відстрочення призначення лікування – це загроза життю людини. А коли ми насправді сьогодні робимо цей посів для підтвердження, тому що ми маємо визначити флору в тяжкій ситуації, тому що може бути одна бактерія, а може бути декілька, які роблять перехресну інфекцію, сумісну інфекцію, яка покривається не одним спектром антибіотик, а потрібно призначати два, три. І ці дуже речі складні, але воно варте, тому що попадіння йде стовідсоткове в ціль, як кажуть. На початку, коли пацієнт все ж таки звертається до лікаря, йому потрібно врахувати не тільки спектр тих бактерій, які можуть виникнути у пацієнта, а і яка їх буде ефективність препарату при призначенні на ці бактерії. Звісно, спочатку призначають широкого спектру, ну, якби захистити і покрити всю сферу впливу, але не завжди так буває. І потрібно знати не тільки патогенез, а і епідеміологію, ті регіональні специфічності розповсюдження бактерій в тих чи інших районах, тому що так є, що в більшості районах перебуває активна паличка пневмококу, стафілококу в інших випадках, десь там навіть золотистий стафілокок, стрептококи більш широко розповсюджені, десь не зроблені щеплення проти гемофільної інфекції, там гемофільна паличка розквітає. Тобто ці моменти потрібно враховувати при призначенні.
Часто на прийомі лікарі цікавляться такою інформацією, які антибіотики раніше приймала людина.
Ну, це обов'язково потрібно знати. По-перше, для того, щоб визначити, наскільки буде ефективним призначення цього разу. Якщо це була десь три-чотири роки тому назад, або процес був якийсь такий не схожий на цей, це інша річ. А якщо процес повторюється кожен місяць, і антибіотики приймаються, можна сказати, постійно, в якомусь періоді, потреба зрозуміти, наскільки вони чутливі будуть, ці антибіотики по призначенню, чи вони дадуть ефект, чи ні.
Часто люди просто приходять до аптеки купувати антибіотик певного спектру дії, звертаються до фармацевта за порадою. Ну і, звичайно, в нас всі люди добрі, і фактично фармацевт вирішує, який антибіотик можливо замінити, чи має право фармацевт робити таку послугу.
Ну, я зараз буду реабілітувати в якійсь мірі і фармацевтів, тому що насправді оце безконтрольне призначення, і всі дуже люди грамотні зараз, інтернет скрізь є, вони просто прочитають назву препарату і прийдуть і запитають, чи є такий препарат, і можна чи мені його купити, і все. І фармацевти віддадуть, тому що вони назвали препарат, назвали дозу, і вони не зацікавлені в тому, щоб не продати, це раз. По-друге, не можна так казати огульно, що фармацевт порадив. Ні, дійсно, фармацевти стараються такого не робити, для них це честь мундіра. Але пацієнти самі нехтують цим правилом, вони самі наражаються на небезпеку. Іноді буває таке, що призначивши ліки якісь одні, пацієнт приходить в аптеку і так мислить собі: я їх прошлий раз пив, мені вони не допомогли. Або, наприклад, мені вже там хтось сказав, що пили ці ліки, і вони їм не допомогли. Я зараз піду щось сильніше візьму. І от цей випадок, що сильніше, воно набагато буде гірше. Хоча іноді й кажуть, що так, дійсно, сильний препарат, він подавить флору, яка там є, і наступить видужання. Але, як це кажуть, з пушки по вороб'ям. Не факт, що вони вб'ють, а по-друге, нароблять шкоди навколо цих інших тканин, навколо інших органів набагато більше, ніж якби вони приймали в певному дозуванні, в певній кратності, в певному курсі ті антибіотики, які призначив лікар. Тому що лікар все ж таки, це людина освічена, він вчився на це. Ми ж не викликаємо, як в нас поламалася труба каналізаційна або там водопровідна, швачку або когось іншого, щоб вони полагодили. І ми не ліземо туди самі, чекаємо сантехніка, чекаємо фахівців. Тобто, якщо фахівець призначив якусь процедуру або призначив якісь ліки, потрібно довіряти в першу чергу. І довіра ж не виникає в один момент. А якщо ви не довіряєте своєму лікарю, шукайте іншого.
Як ви ставитесь до того, що антибіотики будуть продаватися за рецептами, як це відбувається в країнах, наприклад, Європи? Чи може це врятувати ситуацію з тим, щоб не розвивалася резистентність до препаратів, щоб не було безконтрольного прийому і Я знаю, що там в рецептах пишеться не назва препарату, а пишеться основна складова препарату.
Ну, діюча речовина, так. По міжнародним класифікаціям має писатися в рецепті діюча речовина на латині, але я хочу сказати, що це не є публіцистичне таке питання, це є питання дійсно резистентності, як в інших країнах це робиться. Тому що питання резистентності, воно захоплює саме оце цільове призначення. Якщо ми пишемо рецепт, ми, по-перше, забезпечуємо собі захист, тобто я знаю, що я призначила адекватне лікування, пацієнт забезпечує собі захист, він прийшов з документом, який в аптеці йому мають запропонувати по цій діючій речовині. Взагалі, поважаючи себе лікар, напише діючу речовину, але скаже, що цей препарат, можливо, по ціні такий може бути, цей, можливо, по ціні такий може бути. Ефективність цих препаратів поряд однакова, ви можете взяти або цей, або цей, або ще третій, якийсь трошечки дорогший, якщо ви маєте кошти, він буде трошечки ефективніший, ніж ці два, бо це бренд, це формула початкова, ті схожі антибіотики по його формулі, але чимось все-таки відрізняються. Але він має запропонувати, ну, як кажуть, поважаючи себе лікар. В аптеці також йому мають запропонувати. Сказати, що вони там, звісно, будуть пояснювати, <laughs> які там кращі, які гірші, ну, це вже їхня справа. Але захист вже є, є документальна форма.
Яку інформацію має донести пацієнт лікарю, який збирається йому прописати якусь певну групу антибіотиків?
Ну, по-перше, обов'язково має бути такі пункти, що пацієнт відчував коли-небудь чи в якийсь певний час якісь побічні ефекти від попередньо прийнятих засобів. Чи була в нього алергія на попередній засіб антибіотику, який був призначений раніше? Чи не підходить ця група під цю призначену терапію? Чи взагалі приймає він якісь ліки на даний час? Тому що поєднання антибіотиків і ліки, які приймає пацієнт при якійсь хворобі іншій, вони мають бути обов'язково донесені до лікаря і визначені, тому що деякі препарати зменшують ефективність антибіотиків або навпаки підвищують ефективність їх. Про це треба сказати лікарю. Потім обов'язково жінкам, які мають планувати вагітність, вони також мають сказати про це лікарю, тому що деякі антибіотики впливають на функцію яйників, які можуть змінитися і пізніше зрушити з місця або менструальний цикл, або зміни якісь будуть в овуляції. Це також може сприяти цій ситуації. Тому потрібно сказати, що я планую вагітність, чи не зашкодить мені ці антибіотики в цьому стані. Годування грудьми, тобто мама годує маленьку дитину молоком, чи не попаде цей антибіотик з грудним молоком. Це має бути важливо дуже. Пізніше, чи взагалі вона не вагітна, ця жінка, тому що призначення антибіотиків має дуже серйозний вплив на плід, який тільки, тільки зародився. Перший триместр – це вважається самим серйозним періодом, в якому закладаються всі органи і системи. І в цей період приймати антибіотики дуже Важливо знати, щоб не застосовувати їх.
Багато залежить і від того, як правильно приймаються антибіотики, чим вони запиваються і в який час вони приймаються.
Доза має бути обов'язково, тому що дозування специфічне, це антибіотики, це не просто якісь там вітаміни, які коли захотів, тоді випив, забув, пропустив, завтра вип'ю. Ні. Кратність прийому чітка має бути. Погодинно, навіть не вважаючи на хвилини. Година, сказали в дев'ять і в двадцять один нуль нуль, тобто має між ними бути проміжок дванадцять годин, рівно дванадцять, не дванадцять нуль п'ять, не дванадцять нуль десять, а бажано, щоб це було одномоментно. Якщо потрібно шість годин перерви, значить шість годин перерви і чотири рази буде в день. Навіть якщо дитина або людина спить, все рівно їй треба цей час розбудити і дати дозу, тому що в крові існує певна концентрація. Якщо ця концентрація, а піврозпад є кожної речовини, падає, дія безпосередньо зникає. Ми знаємо, доза падає, відповідно, резистентність розвивається. Це таке, ну, якби закономірність. По-друге, ефект лікування змінюється, і ця ситуація дуже така викривлена виходить. І результат може бути викривлений. Може бути розвиток форм захворювання, які починають протікати мляво, тому що імунітет вже також страждає, реакції на нього такої немає активної, і ця млява форма може затягнутися і перерости пізніше в хронізацію. Це не є правильно, треба дотримуватися дози, кратності прийому, тривалості, тобто курсу прийому. Це дуже важливі речі, які мають бути. По-друге, чим запивати або чим заїдати саме ліки? Ліки – це є речовини. І я вже так кажу, універсальна речовина як розчинник – це вода і крапка. Ніякими не соками, ні чаями, ні кефірами, тому що кисломолочні продукти ще більш погіршують і всмоктування, і блокують ферменти, і затримують саме проходження по шлунково-кишковому тракту ту ж саму капсулу або таблетку в оболонці, якщо вона потрапила в шлунково-кишковий тракт. Тобто ці речі не мають місця взагалі. Вода – єдиний універсальний розчинник, який додається, і то має бути об'єм води не менше пів склянки, має бути вода кімнатної температури, вона не має бути з газом, вона не має бути солодка, вона не має бути з лимоном, тим паче з грейпфруктовим якимось там наповнювачем або соком. Іноді грейпфрукт приводить до того, що кумулюється препарат в організмі, і потім він, потрапляючи в кров, в великій дозі приносить таку шкоду, що, можливо, навіть до смертельного наслідку.
Ще одне важливе запитання. Всі знають, що антибіотик не можна поєднувати з алкоголем, але не знають чому. Чим небезпечна суміш антибіотиків і алкоголю?
Дуже цікаве питання, і я вам дуже зараз розкажу про страшні речі. Я буду страшилки зараз розказувати. Значить, є Тетурам препарат, да? Якщо, можете, навіть хтось і пробував його використовувати, це засіб, який лікують алкоголізм. Але є речовина, яка при алкоголі, при розпаду алкоголю, саме недорозпадані частинки її, вони включаються з іншими частинками, наприклад, ліків, і утворюється сполука, яка дуже токсична. Токсична на такому рівні, що вона викликає і тахікардію, і почащене дихання, і почервоніння обличчя, і такі речі, нудота, блювання, кажуть, що от перепил, понос, ніфуроксазид. Так от, ніфуроксазид в цій ситуації взагалі неможливо навіть приймати, тому що він викличе зворотній процес, буде велика інтоксикація, виникне така реакція тутирамоподібна або дисульфірамоподібна. Такі препарати ще левоміцетин викликають, якщо поєднувати його з алкоголем, тінідазол, потім різні нітрамідазоли також, цефтріаксон той самий, цефоперазон і навіть банальний імунал, який на сьогодні у нас для імунітету в паралелі з алкоголем, щоб не заболіти завтра. Тобто це дуже такі речі складні. Справа в тому, що взагалі, якщо ми розуміємо, що є навантаження якоюсь хімічною речовиною, вона ні в коїй мірі не має поєднуватися з алкоголем. Іноді, звісно, кажу, я так перейду трошечки на антигіпертензивні препарати, тому що в більшості людей такі речі виникають, підвищується тиск і фактично при алкоголі це відбувається. Це як побічна реакція алкоголю при передозуванні, і підвищений тиск вимагає прийняття таблетки. От що робить такій людині, здається? Вона мусить, звісно, випивати антигіпертензивну терапію, тому що наслідки інсульт, інфаркт – це <laughs> не тутирамоподібна реакція, звісно. І не буде такого, що алкоголь безпосередньо запивався цією таблеткою. Відповідно, все-таки розрив в часі там буде. Це буде наслідок на другий день підвищеного тиску, але в цьому випадку треба вибирати між життям, як кажуть, і смертю. В випадку антибіотиків це є визначений стан, і приймати разом з алкоголем їх не можна.
Широке застосування антибіотиків в клініці інфекційних хвороб дозволило докорінно вирішити проблему лікування багатьох інфекційних захворювань. З їх допомогою вдалося знизити летальність, зменшити кількість ускладнень і несприятливих наслідків, особливо у дітей раннього віку, але необхідно нагадати, що потрібний ефект досягається лише в тому випадку, якщо антибіотик підібрано правильно, призначений він в оптимальній дозі і в ранні терміни хвороби. Про це ми сьогодні намагалися з вами розповісти разом з президентом громадської організації Асоціації сімейних лікарів Житомирської області, завідуючою організаційно-методичним кабінетом обласного медичного центру здоров'я та спортивної медицини Вікторією Івчук. На цьому програму завершено. Бувайте здорові, до зустрічі наступного тижня.
Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».